5 копійок України 1992 року, виготовлені з магнітної сталі. Штамп монетки 1.1 ААМ. З браком монетка. Реверс напис 5 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт мілка насічка. Аверс зображення тризуба, по боках колосся пшениці та листя каштану, внизу дата 1992 з браком засмічення штампу. Вверху напис Україна. Монетка доволі рідкісна з таким браком. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день стартує від 3-5 доларів за один екземпляр. Якщо є такого типу монетки, скидайте фото. Деякі екземпляри я купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.